Відпрацював сьогодні Рівенський ринок. Приїхали люди з Ковеля, знайшли ми їм Кенго бензинове. Передивилися, їх не так багато, звісно, по луцькому ринку, але є. Знайшли бензинове Кенго, класний, покажу. І собі взяв я Шкоду Фабію дев'ятого року. Коротенька, один і чотири. Теж з знайомих підійшов, класна машина. Да, не дешево, але вона класна. Так що в Дніпро, кому треба Фабія коротенька, Фабія два, чорненька, двигун один і чотири, будь ласка, телефонуйте. Отакого звіра я пригнав з Луцька. Поки буду на ньому їздити. Це дві тисячі дев'ятий рік. один і чотири ем пе ай. Кондиціонер працює, передні склопідіймачі, підсилювач керма. Все просто і надійно. дев'ятсот кілометрів. Залив п'ятдесят літрів. Ще на двісті кілометрів показує фаркоп. Фаркоп ще є. Ось така от машина. Яке Кенго ми підібрали, воно дев'ятого року, один бензин, ціна прекрасна. Знизу все ок, нова резина. Диски, дивіться, які гарні. Тут є підфарбування тільки отут. Це місцевим людям. Зараз вони поїхали на сертифікацію. Мене викинуло тут ось внизу ринку. Їдуть на сертифікацію. Потім договір куплі-продажу, потім я все перевіряю. Робимо їм страховку на дорогу. І машина хороша. Дивіться, який красень стоїть. чотирнадцятий рік, один і п'ять ка дев'ять ка, десять дев'ятсот п'ятдесят. Парктроніки, фаркоп. Зараз підійдемо, глянемо, що там по ціні. Ще раз. Так, двісті п'ятдесят один пробіг і номер телефону. Погано видно. Безключовий. Видно. Гольф плюс. П'ятий рік, один і шість ем пе ай, п'ять сімсот. Ось такий гольфік. У нас дощ починається, чотири склопідіймачі. Так, так. Хлопці кажуть, що тут пробіг. Пробіг який? Щось пробіг смішний. А скільки мені казали? Щось сто шістдесят чи щось таке.
Астра Ашка. Дев'ятий рік. п'ять шістсот п'ятдесят, один і шість M P I. Світленька. А тут дивіться, ще це диски Марса всі які стоять, резит. Seat Altea. п'ять п'ятсот, п'ятий, шостий рік, один і шість M P I. Клімат, електропакет, круїз. Ех, датчик в шинах, плюс сертифікат. Ну, він високий. Сань, дивись, які лапті. Пропоную тобі дивитися вмісто Гольфа Плюс отаку штуку. І я тобі скажу, хочеш один і шість? Бензин Гольф Плюс, на тобі. Диви. Диви. Посадка вища, чим у Гольфа. Обзор спереді більший. Комплектації нічим не уступають плюсові. Запчасті один в один. Як вам? Цього Форда теж не було. Цей Фордік заїхав. Він десятого року. двісті пробігу, один і шість бензин, шість триста п'ятдесят за нього люди хочуть. Ну, раз тільки заїхав, то глянемо на нього. Отак. двісті тисяч. П'ятиступка. Ну, стан хорошенький. В порівнянні з іншими, я не скажу, що бомба ракета, ну, наближена до хорошого стану. Ходю я ходю, і ти знаєш, все рівно я виходжу на цей Golf Plus. А, він закритий. Я тобі знімав його тут, дивись. Автомат дванадцятого року, один і шість дізель. дев'ять вісімсот. По торгу не скажу, не знаю. Ну, не бачу я, понімаєш, не бачу, що ще таке. Не, а, не, не, недостаток зимова шипована гума. Ну, якщо буде клієнт, чоловік сказав, що зніме її і поставить нормально. Якось з'явилась Opel Astra Ашка. Її теж не було, вона приїхала. Теж колір такий приємний. Фаркоп, вон вам дивіться, яка підтонована заводське тонування. Глянемо, скільки вона коштує. Так, стане вона дев'ятим роком. п'ять вісімсот, один і шість M P I. Кондиціонер.
Електропакет, мультируль, пригнана з Німеччини. Два, два склопідіймачі. Астра як Астра, простенька. Простенька, але непоганий стан. Ось дивіться, який рідкий колір. Коричневий. Зефіра. вісім двісті. Стане дванадцятим роком. Дизель вісімдесят один кіловат, один і сім. один і сім Ісузу. Теж резина всесезонка. Ззаді як партроніки. Не знаю, відкрита вона чи ні. Відкрита. Чудово. Чотири, два склопідіймачі. Шестиступка. Кондюрчик. Ну, такий стан. Стан хороший, я не скажу, що тобі. Не скажу, що все в огнях, але все збережено. Так, як треба. Передні парктроніки є. Дивіться, ось непогана машинка стоїть. Вона стане десятим роком. один і п'ять дизель, ціна сім вісімсот п'ятдесят. Чарівний номер продавця. Так, ковпаки, гума всесезонка, полочка задня є, ззаді є фаркоп. Все просто. Зараз підійду, покажу, що у нас тут всередині є. Два склопідіймачі. Руль вже зробили. П'ятиступка, кондьор. Стан доволі непоганий. Нові коврики, чую, пахнуть. Ваш телефон там вас хоче. Будь ласка. На автоматі. Шостий рік, два бензин, шість двісті. Стартова ціна такої машини. Гляньте, яка шкода. Теж автомісто. сімнадцятий рік, один і шість дизель, вісімдесят п'ять кіловат, десять двісті. В лістбекі. Дивіться, гольф дванадцятого року, один і шість дизель, сімдесят сім кіловат, вісім п'ятсот, пробіг двісті сорок сім тисяч.
А автомісто. Свіжа з Німеччини, розмитнена. Комплектація топ. десятий рік, один і чотири бензин, Саха дев'яносто кіловат, сімсот. Пробіг двісті тридцять один. А така ось дача один і чотири ем пе а і дев'ятим роком чотири п'ятсот п'ятдесят. Голландія, кондиціонер даже на такий двигатель є. Е, да, вона трошки уставша, там вона вм'ятина, там заднє покоцана вся. От того і ціна така. Того така ціна. Весла спереді. Руль підтяганий. Сідухи підтягані, п'ятиступка. Ну, як для роботи, якщо на базар, ти ж теж, ну, трошки вона уставша. Ну. <clears throat> Там он місце, конечно, вагон. Ну, я ще пошукаю. Ну, мені ж тисячу кілометрів їхати, неправильно? Я ж хочу їхати на хорошій машині, а не на дровах. Стоїть трошки так збоку. Меган вісім сто п'ятдесят, рік дванадцятий, дизель один і п'ять, вісімдесят один кіловат. Теж машина вид має. Непогана літня гума. Притонована, заводська тоніровка. Круїз. Шестиступка. Руль такий, як треба. Клімат. Ззаді парктроніки. Попереду немає. Ну так, так. Як на дванадцятий рік вісім, ну, думаю, вісім. вісім можна забирати. Кінг одинадцятого року. Бензин сім вісімсот п'ятдесят. Руль свіженький. Салон видно, що машина використовувалась. Активно, я можу сказати, активно. Такий звір. Фабія одинадцятого року, один і чотири ем пе а і п'ять вісімсот. Люди хочуть, сто сімдесят один пробіг. Дісочки класні. Тор-, тормозні диски, бачу, поміняні. З фаркопом. Десь п'ять п'ятсот реально. Гольф. Гольф, що восьмий рік, один і чотири, дев'яносто кіловат, значить, Саха, Т С I, п'ять вісімсот. Синій, синій. Рено Сценік, восьмий рік, один і шість бензин, шестиступка, хороший стан, п'ять вісімсот п'ятдесят на старті.
Меріва ведмає. Да, переганяв свій час їх багато, мав, був власником двох мерів. п'ять триста, двигун такий, як треба, один і шість ем пе, десятий рік. Угу. Як і для жінки, так і для чоловіка. Вона якби, вона, по-перше, вона висока. По-друге, коли вона розкладається, задня сідушка в пол, сюди можна в, в слона всунути. Дивіться, він, вона висока виходить, як трансформер. Машина не замучена. Якщо гольфи сейчас, Гольф Плюс сейчас таким двигуном десятого року буде космос, то Міріва буде, вон дивіться. Дивіться ще раз, її ціна п'ять триста, то з чоловіком поторгуватися, хорошо, він за п'ять віддасть і буде все добре. Так, ось гольф знайшов такий цікавий. Він на реєстрації один і шість ем пе ай. П'ятий рік, чотири шістсот п'ятдесят, пан Юра. Є отакий косячок. Фабія, звичайно, друга, рік дев'ятий, двигун один і шість бензин, п'ять сімсот п'ятдесят. Номер чоловіка. Гольф. Зразу кажу вам ціну за цю машину.
сто п'ятдесят пробігу.
п'ять і вісім на віддачу. Чоловік, сто п'ятдесят пробігу. Сьомий рік, один і шість бензин. Дивіться, яка комплектація. сто п'ятдесят пробігу. Ще раз і так обійду, вам покажу її. п'ять і вісім на віддачу. Гольф звичайний. Отак. Тут уже щось наліплено. Руль ще не готовий. Так, і телефон ще раз показую чоловіка. От такий телефон. п'ять і вісім на віддачу. Кенга доволі непогано, я пройшовся прибором, він ціленький. Релінги зверху. Так, що тут? Газ, бензин, дванадцятий рік, один і шість ем пе ай, два ключі, всі документи, сім дев'ятсот п'ятдесят, гарний стан, вірю. Страховка на два місяці. Круїз є, кондьор є.
Задня полочка теж на резина непогана. І це ось Астра в хетчбеці, я її теж не бачив. Вона на волинській реєстрації, лобове яка затонована. чотири вісімсот і вона на автоматі, п'ятий рік, один і шість бензин. чотири вісімсот на автоматі. П'ятий рік. Ford C-Max. Одна з бюджетних машин. Була. Зараз подивимося. Стане восьмим роком, один і шість бензин, без підкрасів, М П I, датчик дощу світла, кондиціонер, пакет. Свіжа, шість тисяч люди за неї хочуть. Так, що у нас тут? Титанові диски, літня гума, мордочка, дивіться, рестова. Ну, непоганий вид, я розумію, що. Але шість, її ціна була значно. Ну, всі машини подорожчали. А чого Ford C-Max не повинен дорожчати, правильно? П'ятиступка. одинадцятий рік, вісім триста п'ятдесят люди за нього просять, дизель один і п'ять, сто вісімдесят вісім заявленого пробігу. Кенга на волинській реєстрації. Рік дванадцятий, один і шість газ бензин, пробіг двісті, сім дев'ятсот люди за нього хотіли. За дванадцятий рік, бензин сім дев'ятсот, ну, можливо, не дешево, але треба дивитися стан. Притом машина вже на реєстрації. Третій Міган, десятий рік, один і шість газ бензин, що дуже цікаво. Голландія, шість вісімсот п'ятдесят, торг присутній. І поруч стоїть Opel Astra Ашка, те ж саме, ценник одного кольору, так, це не на Женіні всі машини, да, три машини. Він ганяє з Голландії. Продам Opel Astra H, восьмий рік, один і шість газ бензин, п'ять дев'ятсот п'ятдесят, парктронік, титани, кондиціонер, холодить, отак вам. Так, і третя машина, теж Опельок. Opel Astra H, але вона в хетчбеці. Сьомого року, один і шість бензин, п'ять п'ятсот п'ятдесят, теж Нідерланди. Три машини, доволі всі цікаві. Ford Focus в хетчбекі. І він на автоматі. П'ятий рік, п'ять вісімсот. Авто з Німеччини, повна сервісна історія. Гляньте, скільки бумаг чоловік привіз. Ціла папка, люк. Ну, поки обдивлятися не буду.
Але такий автомобіль є. п'ять вісімсот. Шановні кенговоди, знайшов ще ось два кенга. одинадцятий рік, бензин один і шість, сім вісімсот п'ятдесят. Теж ціна трішки пішла вверх на бензинові. Зараз він коштує так, як дизель. Так, а це вже нові мордочки. чотирнадцятий рік, один і п'ять дизель, шістдесят шість кіловат, дев'ять дев'ятсот п'ятдесят. Угу. Ну, бензинові, бачите, теж підріс в ціні. Теж підріс в ціні, да. На ньому видно, що трошки салон на ньому їздили. Цей теж руль перешитий, тобто там теж його руками добре теребунькали. Такі два кенга. Кенга. Дивіться, зверху он два люка в нього які. Ай, панорама, по-моєму, зараз підійдемо, подивимося. Е, Рік одинадцятий, дизель один і п'ять, вісім дев'ятсот п'ятдесят, клімат, свіжопригнана, оригінальний пробіг, вісімдесят кіловат. Шестиступка. Ну, це інтересно, конечно. Руль новенький стоїть. Сідухи, дивіться, гарнюні. Підлокотничок не затяганий. Круїз. Задні склопідіймачі є, бачите? Значить, столочки. Вон, дивіться зверху, що там, да, бачите? Отак я проведу, бо я сам не бачу, що там. А, вона заводська тоніровка, дивіться, яка гарна. Ну, я б цю подивився. Парктроніки, фаркоп. Ляда, полочка задня на місці, легкосплави, літня гума. Ну, як для себе, я б таку машину розглядав. На перепродажу. Дорого. Датчик світла. Клас. Hyundai ай двадцять, він незвичайний, він на автоматі. Колір дуже приємний. І, і чотирнадцятий рік, бензин один і чотири, але ціна дев'ять шістсот. Пробіг сто сімдесят сім. Знову підійшов я до гольфа. Але двигун один і чотири. І ціна, зверніть увагу, шість п'ятсот. Ну так, щось. один і чотири ем пе ай. Скільки ж тоді коштує один і шість ем пе ай, який всі хочуть?
Логан в універсалі. Ціна п'ять дев'ятсот п'ятдесят, але дивіться, тут дванадцятий-чотирнадцятий рік, тобто в дванадцятому році вона виготовлена, продана, скоріше всього, в чотирнадцятому. І двигун один і шість. Пробіг доволі цікавий, опять же, сто сорок сім. Літня гума, ковпаки. Так, що тут? Руль перешитий. Не бачу, не бачу. Ну, коротше. Все в пиляки, не хочеться вимазуватися. Фаркоп. Ну, все, все як звичайно. Проста авто під роботу. Дверка, мать, фарбована, вона виділяється. Уран теж вид має. Він одинадцятого року. один і шість дизель, механіка з Бельгії, десять двісті п'ятдесят. Я думаю, десятка вам буде на хорошій гумі. Третій Міган довгий. вісім триста п'ятдесят, один і шість бензин, дванадцятий рік. Так, ну що я вам скажу, ціни не різко, але вони потихеньку піднімаються. Там, дивіться, дизельний автомобіль дванадцятого року вісім триста п'ятдесят. Ще зовсім недавно він коштував сім, сім п'ятсот. Бензиновий. Їхня ціна сім, шість п'ятсот до семи була. Буквально от пару тижнів, гляньте. сім вісімсот п'ятдесят. Тобто автомобілі так потихеньку до тисячі доларів піднімаються тільки по Міганах. А якщо розглядати Гольф п'ять плюси, там теж додавались почти тисяча доларів в ціні. Міган третій, дев'ятий рік, один і шість бензин, рідна фарба сім вісімсот. сім вісімсот. Колір дуже приємний, він на легкосплавних, на низькопрофільній резині, дивіться, який височенький, кажеться так, да? Вид має. Так, тільки що я вам показував цей міганчик, ось дивіться, ось поруч стоїть коротиш. Теж весь в огнях, як в народі кажуть. дванадцятий рік, але тут уже, дивіться, ціна дев'ять п'ятсот, двісті п'ятдесят пробіг, один і п'ять дизель. Бумаги лежать.
Так, він виглядав збоку. Поруч ще один, тільки великий, довгий. десять тисяч доларів, дванадцятий рік, один і шість дизель, двісті шістнадцять пробіг. Комплектація тут жирненька, бачите? Теж куча бумажок лежить по обслуговуванню. Це довгий, це я вам тільки що показував короткий. Люди дивляться ще на один. Там он далі Міган. Третій Міган. Рік, рік дванадцятий, один і шість бензин, сім дев'ятсот п'ятдесят, сто шістдесят чотири пробіг. Отак. Класна літня гума. Це ж виглядає авто підготовленим, я вам так скажу. Дивіться, теж Міган непоганий стоїть. дванадцятий рік, один і п'ять, двісті вісімдесят три пробіг, сім вісімсот. Датчики дождя, світла, навігація, там-там, тут-тут. Ну, теж виглядає непогано. І ціна, ціна. А, о, воно, дивіться, воно ще на українській реєстрації, київська. Ставився непоганий такий другий Міган. Дев'ятий рік. Свіж, ну, рік якби хорошенький, да? один і шість бензин, дев'ять вісім, п'ять вісімсот. двісті п'ятдесят дев'ять тисяч пробіг. Він на панорамі. Ну, так, виглядає на, на хорошій гумі, на легкосплавах. Кенга. Літня гума, доволі непогана. Але дивіться сюди. <laughs> Десятий рік, дизель один і п'ять, дев'ять триста. Як вам ціна? Пробіг двісті п'ятдесят шість намалювали. Ну, можливо, він такий і є. Але десятий рік, дев'ять триста. Тепер порівняйте ціни в регіонах на десятий рік. Ну так, різниця півтори тисячі доларів. Зупинився такий ось Міган. Я його не бачив, можливо, він не стояв, але я його не бачив. Він на харківських номерах. тринадцятий рік, дизель один і п'ять, сім триста, люди за нього хочуть. Пробіг двісті п'ятдесят, гарний стан, все працює.
Треба ждати, поки типу поприїжджають.
Це оце таке є?
Парктроніки ззаді, літня гума. Зупинився такий ось Міган. Я його не бачив, можливо, він не стояв, але я його не бачив. Він на харківських номерах. тринадцятий рік, дизель один і п'ять, сім триста люди за нього хочуть. Пробіг двісті п'ятдесят, гарний стан, все працює.
Треба ждати, поки типу поприїжджають.
Парктроніки ззаді, літня гума.